Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні ми з вами пошиємо ось такі красиві гарненькі бантики, які шиються дуже просто, а вигляд мають надзвичайно ніжний та красивий. Розмір таких бантиків сім з половиною сантиметрів. Ще хочу вам сказати, що вихід моїх нових майстер-класів залежить напряму від активності вашої на моєму каналі. Дивіться, які ще гарненькі новинки я підготувала для вас, якщо ви хочете бачити майстер-класи по ось таких бантиках. Будьте активними, підписуйтеся на канал, діліться моїми відео і ставте вподобайки. Також це надихає мене на те, щоб я створювала для вас більше відео, більше краси і більше новиночок саме для вас, для моїх підписників. Тож, сьогодні ми з вами пошиємо ось такі бантики. За них ви проголосували в групі Viber, тож ми сьогодні і будемо їх шити. Бажаю вам приємного перегляду і легкого шиття. Для роботи потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри, також стрічка для перетягування серединки бантика, резинка, можете взяти декоративну серединку та інструменти. Для нижнього бантика мені потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри та довжиною шістнадцять сантиметрів два відрізки. З цієї стрічки я пошию звичайний бантик, зводжу закінчення стрічки до серединки та прошию ось тут. І так само другий відрізок. Ось. Ви можете перевірити, чи у вас ось тут рівно. Тепер я стягую та зафіксую. Для верхньої частини цього бантика мені потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри та довжиною шістнадцять сантиметрів два відрізки. Я беру стрічку на відстані десять сантиметрів, Ось десять сантиметрів. Я роблю загин в праву сторону, повертаю один разочок до себе і ось цю стрічку сюди донизу. Повертаю тепер заготовочку ось так. Припіднімаю нижню стрічку вгору, оцю верхню стрічку також трішки вбік відводжу і загортаю її ось тут приблизно на шість-сім міліметрів. Ось так. Цю стрічку також ставлю сюди вгору приблизно на шість-сім міліметрів. Ви, звичайно, можете це все собі зафіксувати, щоб вам було зручніше шити. А я не фіксую, я просто тримаю це все пальчиками. Я ховаю вузлик. Ось тут я захоплю цю частину стрічки нижню і починаю тепер, це я вузлик сховала, починаю прошивати згори. Дуже ось так згори почала прошивати, зараз би я вже втекла з полю зору камери. Починаю прошивати, і кожен мій прокол голочки проходить через ось ці закінчення стрічки. Ось тут тепер кутик я захоплю. Тепер ось тут, бачите, також є кутик донизу і вгору. Беру другий відрізок на відстані десять сантиметрів. Я роблю поворот в другу сторону, вліву, так? Повертаю до себе і загортаю сюди донизу. Повертаю тепер ось так цю заготовочку. Припіднімаю вгору цю нижню стрічку, один разочок заводжу донизу і другий разочок також заводжу донизу. Починаю прошивати згори, захоплюю ось цей кутик, тепер захоплюю наступний кутик і ось так, ніби по сходинках прошиваю цю стрічку. Ці заготовки хочу вам показати, який бантик вийде, якщо я другу заготовку також загорну в праву сторону, не вліву, а вправо. Він вийде ось таким дзеркальним, е, з таким обернутим відображенням. Бачите? Не з дзеркальної, не буде дзеркальний, буде ось так навпаки. Також досить гарний варіант бантика. Він в мене, знаєте, як вийшов, тому що я поспішала і, і, і отак склала е, дві заготовочки в одну сторону. І вийшли вже в мене такі рожеві бантики. Ось я зафіксую. Тепер починаємо збирати цей бантик. Як бачите, його шити надзвичайно просто, швидко, і вони дуже гарні на вигляд, такі акуратні, ніжні і гарно тримають форму. Вони є такі, знаєте, плескаті, вони такі об'ємні, красиві, але мені вони дуже до вподоби. Це така ніжна, ніжна любов. І знаєте, що подобається? Що навіть з звичайного однотонного репсу, точніше однотонної репсової стрічки, вони мають гарний вигляд. Рідко можна знайти такі модельки бантиків, щоб з однотонної репсової стрічки вони були ось такі гарненькі. Ось, я приклеїла, тепер зроблю е, оберт кругом серединки бантика. У мене стрічка дев'ять міліметрів шириною. Я ось тут зафіксую. І ось так зараз обріжу термоножем та приклею. Ось я приклеїла, така краса вийшла. Тепер я беру стрічку шириною два з половиною сантиметри, довжиною приблизно п'ять-п'ять з половиною сантиметрів. Ви можете собі це поміряти, до бантика приставити, поміряти. Роблю одну складочку, ось таку гармошку. І з іншої сторони таку ж гармошку в цю саму сторону. Ось так. І тепер приклею. п'ять з половиною сантиметрів достатньо, щоб це зафіксувати. Зараз я нанесу клей, приклею з однієї сторони та з іншої. І все добре зафіксую. Ось такі гарнюні вийшли. Тепер я вам покажу ці бантики в інших кольорах. У мене давно вже не було такого бажання пошити в багатьох кольорах якусь модельку бантиків. Ось це воно і наступило. Я дуже тішуся тому, що можу тепер знову ось так шити такі бантики гарненькі на щодень, дуже гарні. Вони можуть бути як на щодень просто з однотонної репсової стрічки, а можуть бути і святкові бантики. Пам'ятаєте, коли я отримала ці кульки, я говорила, що вже бачу, коли наші красуні будуть носити бантики з такими повітряними кульками, коли ми будемо святкувати нашу перемогу. Дуже хочу, щоб це було знаковим, оце, що я пошила бантики з цими кульками. Можливо, якраз ми якнайшвидше вже відсвяткуємо нашу перемогу. Дуже-дуже того бажаю. Ось такі гарненькі також яскраві бантики. Ще є ось такі. Вони в будь-якому кольорі насправді дуже красиві. Я думаю, що це не остання партія моїх таких бантиків. Буде дуже цікаво побачити ваші варіанти бантиків з інших стрічок, так що експериментуйте і діліться зі мною вашим результатом. Ось, а з вами була я, Світлана Бочуляк. І якщо вам подобаються мої майстер-класи, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте, діліться моїми відео, шийте разом зі мною. І всього вам доброго, найкращого. До нових зустрічей, па-па!